Ningbo Yongxin Optics Co Ltd – це виробник високотехнологічних прецизійних оптичних інструментів в Китаї. Сьогодні мова піде якраз про їхній продукт. Давайте дивитися. Оптика даної компанії використовується на космічних орбітальних станціях. Компанія є національним стандартом для оптичних приборів, наразі таких як мікроскопи. PCBWay – сервіс по виготовленню друкованих печатних плат. Також ви можете замовити трафарети як з рамкою, так і без рамки. Товщина від нуль цілих вісім сотих міліметра до нуль цілих трьох десятих міліметра. Різка листового металу, три де моделювання і ще багато інших пропозицій в компанії PCBWay. Якісний сервіс і швидка робота. PCBWay. Все для людей. Комплектація, візитка компанії, захисний кейс. Забігаючи наперед, скажу, що в даній коробці знаходиться мікроскоп. Документація по даному мікроскопу. Модель називається G S Z G S Z шість. Компанія є національним стандартом для оптичних приборів, наразі мікроскопів, як я говорив. Компанія володіє такими незалежними брендами, як Novel, Jiangnan та Nexscope. Наразі у нас представлений бренд Jiangnan. Давайте дивитися комплектацію далі. Пачка силікогеля для того, щоб волога не потрапляла. І бачимо пенопласт. Давайте так його перевернемо гарненько. Ну і бачимо тут комплектації. Комплектація замовлялась наступна: сама голова, окуляри, перехідне кільце для камери. Тобто перехідне кільце, два окуляри десятикратні з діоптрійними V F десять ікс двадцять два з діоптрійними регулюваннями. Компанія Jiangnan має більш ніж сімдесятирічну історію виробництва мікроскопів і багато років тісно співпрацює з Nikon, Leica, Zeiss та другими світовими оптичними гігантами. Хотілося б сказати вам технічні характеристики даного мікроскопа. Даний мікроскоп – це тринокуляр, тобто зверху через перехідне кільце ми можемо підключити камеру додатково для того, щоб транслювати відео з самого мікроскопа безпосередньо на екран монітора. По характеристикам технічним, фокусна відстань від об'єкта до мікроскопа без додаткових лінз сягає сто п'ятнадцять міліметрів. Що стосується окулярів, то можливо замовити опціонально дабл ю еф п'ятнадцять ікс, дабл ю еф двадцять ікс і дабл ю еф тридцять ікс. Відповідно п'ятнадцять, двадцять та тридцятикратні. Тобто, зараз вам поясню, якщо у нас на ручці трансфокатора максимальне збільшення п'ять, то при стандартних окулярах десять ікс ми отримаємо збільшення п'ятдесят крат. п'ятдесятикратне. З першого погляду перед нами предстає от така тушка, і дуже він схожий у нас на мікроскоп від Nikon ес ем зет шістсот сорок п'ять. Е, хочеться сказати, якісний корпус, дуже добре зібраний, тобто нема тут ніяких розхляб-, розхлябаностей, нема ніяких лишніх зазорів. Ручка трансфокатора у нас збільшення від нуль вісім до п'яти крат. Все гарно ходить, все гарно регулюється. Давайте зараз даний мікроскоп поставимо на кремальєру, і я буду розповідати далі. Друзі, штатив використовується від Olympus S Z шістдесят один оригінальний і кремальєра з фокусером також. Спілкуючись з багатьма ремонтниками, я зіткнувся з таким, як би мовити, невіглаством зі сторони багатьох людей, котрі не знають, як правильно налаштувати мікроскоп, так би мовити, з коробки. Я вже не говорю за БУ ринок мікроскопів, якщо люди його купляють вже використаним, якому багато років, з убитими оптичними системами, з грибком всередині. Отже, для того, щоб ваші очі не заморювались, вам потрібно зробити наступні кроки. Для початку вам потрібно відрегулювати міжзрачкову відстань, тому що кожна людина – це особистість з різними антропометричними даними. Отже, Для цього у нас є два канала, лівий та правий, і вони регулюються у нас по горизонталі, як бачимо. Ми виставляємо таку відстань, налаштовуємо під себе дані окуляри, налаштовуємо так, таку відстань, щоб у вас лівий і правий канал на виході з мікроскопа злились в одну картинку. Тобто, щоб ви не бачили окремо картинку лівим оком і правим. Картинка должна у вас бути в фокусі одна. Далі. Е, наступає такий момент, коли ваші, здавалось би, ви це, цю відстань відрегулювали як потрібно, але ви починаєте помічати, що ваші очі швидко заморюються, у вас починає боліти голова. Це все від того, що з виходу ви неправильно зробили настройки. Перед нами, як бачимо, на предметному столикі підставки плата від Redmi дев'ять C. Напевне, наступне відео буде про нього. На ручки трансфокатора ми виставляємо максимальне збільшення. Тут у нас п'ять ікс, тобто п'ять крат. Виставляємо на п'ятірочку його. Як бачимо, п'ятірка, п'ять крат. І ручкою кремальєри, здоровою цією ручкою, ми добиваємося такого моменту, щоб у вас картинка стала різка, картинка, картинка стала в фокусі, щоб у вас не було розмите зображення. Потім далі, коли ми отримали чітку картинку, ми ручку трансфокатора крутимо на мінімум, тобто на нуль вісім в даному мікроскопі. нуль вісім е, збільшення. І вже діоптрійними регулюваннями е, пробуємо добитись того моменту, щоб у нас е, картинка також була чітка. Як в лівому, так і в правому каналі. Далі ми знову збільшуємо на максималку ручку трансфокатора, тобто робимо збільшення п'ятдесят крат з даними десятикратними окулярами, збільшення в п'ятдесят раз. Бачимо картинку чітку, знову на мінімум скидуємо.
І повинні побачити картинку чітко. Якщо картинка буде не чітка, то дані настройки нам потрібно повторити пару разів. На Олімпусах е, достатньо, якщо Олімпус в гарному стані, достатньо одного разу, на Ніконах потрібно дві-три регулювання зробити. На даному апараті я зараз вам зроблю і скажу. До речі, хочу ще сказати, е, зверніть увагу на серійний номер, тобто це заводське виробництво, не якась там китайська підвальщина, щоб ви не думали. Ну, видно по всьому, що мікроскоп гарний. Мікроскоп, до того скажу, досить недешевий, але він вартує свої гроші, тому що він дешевше від е, таких брендів, як Nikon та Olympus коштує. Ну і плюс ви отримуєте тринокуляр, який дасть змогу вам робити гарні стріми, якщо ви являєтесь ютубером, або тіктокером, або інстаграмщиком. В такому разі отака історія. Хотілося б ще пройтись по опціонально, що можна до даного мікроскопа купити. Можна купити лінзи Барлоу. Лінзи Барлоу є такі, які збільшують фокусну відстань, тобто це відстань від об'єкта до самої лінзи. Відповідно, чим більша у вас відстань буде, якщо ви мікроелектронщик, якщо ви ювелір, вам буде зручніше обслуговувати в даному випадку саму плату. Ну, припустимо, вам потрібно під мікроскопом випаяти ту чи іншу B G A мікросхему. Тобто ви можете зручно феном підлізти і випаяти мікросхему. Це для вас буде не складно. Натомість, якщо фокусна відстань буде маленька, ну, приблизно там сорок міліметрів, п'ятдесят, то самі розумієте, сюди феном не дуже зручно буде підлазити. Може поток гарячого повітря пошкодити оптичні системи мікроскопа, від нагріва може з ним ще щось статись. Опціонально, як я кажу, до даного мікроскопа конкретно можна докупити три лінзи Барлоу. Це лінза нуль п'ять ікс, яка збільшує фокусну відстань до двохсот двадцяти міліметрів. Його рідна, його рідна відстань фокусна без додаткових лінз становить сто п'ятнадцять міліметрів.
Є лінія, є лінза нуль сім ікс, яка збільшує фокусну відстань до ста двадцяти п'яти міліметрів. Ну, думаю, тут не досить буде одного сантиметра. Я думаю, таку лінзу не варто купувати. Ці лінзи збільшують фокусну відстань від об'єкта до самої лінзи. А є лінзи, які збільшують саме поле, тобто поле, в якому видима дана, дана плата. Наразі дана плата. До даного мікроскопу можна докупити лінзу два ікс і робоче поле, тобто ви будете більше бачити більше предметів на самої платці, але на цьому прийдеться вам зекономити на фокусній відстані, тому що вона буде становити сорок п'ять міліметрів, і зрозуміло, що на такому, на такій маленькій фокусній відстані з платами працювати буде незручно. Але як дивитись на, на, на об'єкти, там всяку ес ем де мілочовку видивлятись, то буде досить зручно. Тому от такий мікроскоп. Зараз постараємося, я його настрою швиденько і постараюсь показати вам в окуляр, як буде виглядати картинка. Сфокусуємося на якомусь маленькому конденсаторі чи на якійсь мікросхемці, і я вам покажу, як все це буде виглядати вживу. Друзі, зараз я попробую, спробую вам показати, але звичайна камера не дасть повноти картинки. Бачимо на максимальному збільшенні. Набагато гірше показує камера, чим ми бачимо картинку очами. А тепер крутимо ручку трансфокатора на мінімальну відстань. На мінімальну. Бачимо, по чуть-чуть крутимо і на всіх процесах зменшення ми бачимо чітку картинку. Тобто це правильно настроєний мікроскоп. Да, скакає все в руках. На жаль, камери поки що немає. От бачимо чітка картинка. Це мінімалка. нуль вісім. нуль вісім на десять це збільшення восьмикратне виходить у нас. Отака картиночка. Фокус пливе в мене в телефоні. Надіюсь, скоро приїде камера і побачимо, як воно все виглядає.
Друзі, перед тим як попрощатися, я ще хочу сказати, що даний мікроскоп іде трьох видів. На даний момент у нас тринокуляр J S Z шість S, точна модель називається. Є J S Z шість, тобто бінокуляр без можливості підключення третього каналу. І ще в їхній лінійці є J S Z шість I. Цей J S Z шість I йде із вбудованою камерою. Ну, як сказав мені продавець, що з вбудованою камерою ліпше не купувати, тому що воно не вартує тих грошей. І прив'язка до камери, може камера зламатись. Це, це проходить навіть на таких дорогих мікроскопах, як Leica S дев'ять i зі своєю камерою. Хочу сказати, що на відміну від брендових мікроскопів, таких як Nikon, Olympus, якщо ви використовуєте тринокуляр, то у вас один канал йде на роботу з окуляром. Там прямо такий перемикач є, і весь потік у вас спрямовується на третій канал одного із каналів. Тут же в цьому мікроскопу, яка відмінність від інших, така відмінність, як і в Leica S дев'ять D йде. Тобто у вас три канали незалежні. Якщо ми підключимо сюди камеру, ми в окулярах нічого не втратимо. Дуже гарно зроблений мікроскоп, дуже гарно зроблений корпус, окрашений порошковою краскою, видно, практично ідеально. Враження, враження дуже гарні. Хто хоче замовити, придбати цей мікроскоп, звертайтесь, але трохи складнувато з їхньою доставкою. На цьому все. До побачення, до нових відео.